Друзі, вітаю! Є прогноз Заходу щодо завершення війни, причому він взагалі не співпадає, якщо дивитись і європейський та американський вектор. Політико не дуже довіряє зміні риторики Трампа, кажуть, що це все може бути просто грою Трампа, додаючи деякі свої деталі, наприклад, що Умеров так не може зустрітися зі своїм колегою або хоча б налагодити місток зв'язку з Пітом Гегсетом. Рубіо сьогодні зустрічається з Лавровим, зрозуміло, що будуть говорити про Україну. Ну а Путін озвучив, точніше, Нью-Йорк Тайм озвучив новий план Путіна на війну. Давайте все це проаналізуємо, зведемо в єдину картинку розуміння того, що відбувається. Я дуже вас попрошу зробити донат для безпілотних систем, сорок четверта бригада. Дуже круті бойові хлопці, ми їм купуємо бомбер, ми їм купуємо вампір і кілька парних комплектів батарей, для того, щоб інші дрони теж могли літати, просто міняючи батареї, а не чекаючи, поки вони зарядяться. Зробіть донат, уже майже півмільйона ми зібрали, п'ятсот з хвостиком тисяч нам треба закинути. Е, особливо ті, хто сьогодні знаходиться в Києві і хто бачив цю ніч, сімсот двадцять вісім дронів і Луцьк, який вчора обстрілювали теж сімсот плюс дронів. Всю лють, всю агресію перетворюйте в донати. Це єдина емоція, яка призводить до помсти. Тому, будь ласка, зробіть донат. Вони нас обстрілюють, ми повинні дати відповідь, про це говорив і Зеленський, ми повинні підтримувати наше військо, нашу армію, тому що якщо не кормимо армію свою, кормимо армію ворога. Тому, будь ласка, зробіть донат, це найкраща інвестиція в деокупацію наших територій. Ну і підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою. Стармер і Макрон сьогодні ще спілкуються і вже мають зізвонюватися з іншими лідерами. Загалом говорять про те, що будуть робити європейську коаліцію, ядерну коаліцію, і в цій ядерній коаліції вони хочуть, вони хочуть зробити наступну історію. Об'єднати потенціал управління ядерними викликами і щоб їхня країна могла, їхні країни могли разом реагувати на виклики, які будуть стояти перед континентом. Вони багато часу провели разом, зустрічалися з королями, з королевами, з принцесами. Одним словом, їздили в військові академії, на полігони, випрацьовували план. І зрозуміло, що на це було потрачено три дні, за які насправді спробували переосмислити безпеку Європи, де в новій архітектурі може не бути Сполучених Штатів. І вони розуміють, що ці виклики треба долати, вони розуміють, що разом треба реагувати. І зараз якраз відбувається зміна безпекової архітектури Європи. Мають поговорити окремо з Україною, мають поговорити з рештами учасників і лідерів, і це повинно якраз таки задати певну нову рамку. Е, Європейці тим часом не дуже вірять в зміну риторики Трампа, про це пише Політико і наводить свої аргументи. От вони кажуть, що зміна риторики щодо України не викликає в них повної довіри. Відчуття розгубленості через нещодавні зміни політики Дональда Трампа, кажуть, не вистачає такої чіткої, зрозумілої політики, не вистачає старшого, хто б зверху керував, типу Гегсетом і там його помічниками. Загалом кажуть, що Гегсету сказали менше їздити самому і менше робити публічних заяв, їздити з Трампом. Ну, от, ну і з першого липня вже десять днів українська сторона намагається домовитися, українська сторона намагається домовитися з Трампом е- і з Гегсетом про розмову на рівні Гегсета і Умерова, але нічого не виходить. Загалом з'являються новини, що Америка Україні збільшила, чи точніше, як мінімум повернула, коли зупинили до нуля, то <laughs> все, що будь-який снаряд, який даються, збільшила. Але сто п'ятдесят п'ять і управляємі ракети вони нам передають, артилерію і ракети. Ну, от, ну і загалом говорять, що будуть давати багато всього. Європа каже, ну може да, може ні, як так, щоб в Штатах там заступник міністра Ел-, Елбрідж Колбі взяв сам і все перекрив. Ну це типу нереально, це несерйозна, невідповідальна політика. Ну, от, тим часом вони говорять, що Трамп розчарований Німеччиною, Кореєю і хоче звідти виходити, бо вони йому всі дуже дорого обходяться. Ну, от, але за Україну тримає поки що нейтральну позитивну паузу. Але виглядає це в тому числі як закид Путіну: дивись, давай торгуватися. Бачиш, ми можемо допомагати Україні не любити тебе, і, типу, це призведе до того, що ми будемо на їхній стороні. Е, цей натяк виглядає таким, бо Марко Рубіо сьогодні зустрічається з Лавровим, буде розмова в тому числі про Україну. Є там такий союз АСЕАН, от, Південно-Східна Азія, це союз, який Штати вибудовували проти Китаю, але туди приїхала Росія, він зараз проходить в Малайзії. От, і Рубіо має поговорити сьогодні з Лавровим. Ви пам'ятаєте, я вам говорив, що зірвалась зустріч в Москві, яка мала бути між Лавровим та Рубіо, мали бути зняті всі обмеження, мали американці приїхати, росіяни мали приїхати, і там мали говорити про завершення війни.
Трамп все рівно ще вірить, що Путіна можна переконати, і це зрозуміло з заяв Келлога. Келлог якраз зараз в Римі зустрічався з Зеленським і каже, що припинення вогню можливо прям хоч зараз. Дуже швидко, бо Трамп миротворець, Трамп хоче все завершити. От, він мав змістовну, Келлог, розмову з Зеленським, ну і каже, що все-все можна завершити, вбивство припинити і супершвидке примирення можливо. Правда, як переконати Путіна, незрозуміло, бо Нью-Йорк Таймс каже, що Путін переконаний, що оборона України може впасти в найближчі місяці. І, мовляв, неважливо, що там говорить Трамп, через те, що все рівно в війні все фіксує поле бою, і Путін думає, що на полі бою він зможе отримати перемоги, і ці перемоги будуть представлені Трампу, ну, типу, да, відносини відносинами, емоціями емоціями, але ми от взяли і захватили територію, тому рахуємо математику по полю бою. Ну і Путін чомусь думає, що Україна впаде, все посипеться, оборони не буде, і, власне, вони зможуть захватити мінімум чотири області, вони зможуть захватити території, от, і, власне, сказати Трампу: дивись, ми захватили. Правда, є ще стаття The Economist, яка каже, що Путіну, щоб захопити всю Україну, треба вісімдесят дев'ять років. Або мінімум п'ять років, щоб хоча б вийти на кордони тих областей, які вони внесли в Конституцію. І мінімум ще додатковий мільйон смертей росіян. І це при тому, що Європа буде допомагати в півсили. І вони кажуть, що це нереалістичні плани Путіна, це його мрії. Англійською це звучить як wishful thinking, а в Маркеса це казкове мислення. Магічний реалізм Путіна, розумієте? Він сам собі придумує і живе в цій реальності. Це нереалістичні плани. От, а Україна зараз все рівно стоїть на порозі революції дронів. Я вам говорив ще на вихідних, що зараз п'ятсот, буде дві тисячі. Ми бачимо, що вже другий день по сімсот, скоро вийдуть на тисячу, потім наступний прыжок. Наш наступний прыжок – перехвачувати дронами шахеди. Так, ми зараз багато що ловимо, але це ще не революція. Тому президент Фінляндії каже, що шанси на припинення вогню цього літа нереалістичні. Він каже, надзвичайно важко, Росія не зацікавлена. Да, Трамп хоче миру, Захід хоче миру, але треба готуватися і допомагати Україні. І він каже те, що ми з вами завжди говоримо, але навіть більше. Він каже, Україна бореться не за себе, свою незалежність, за життя своїх мирних людей. Бо сьогодні що били? По лікарнях і мирних будинках. Знищили лікарню в Києві.
А він каже, Україна бореться за світовий порядок Заходу. Якщо Україна програє, в світі буде хаос і беззаконня. Лавров же ж сьогодні заявляв, що та, чи цей Пєсков, Європейський суд з прав людини ми плювали, виконувати не будемо. Будете, ми вас змусимо виконувати. Типу каже, нелегітимне, ми не приймаємо такі рішення. Приймете. Фашистська Німеччина б теж би не приймала, якби існувала до того часу. Але зараз бачимо, що все виконано. Точно так же посипеться і ваш режим, і будете змушені потім все це виконувати. Але що каже Стубб? Він каже, він каже, що зараз відбувається наступна історія. Україна бореться за весь світ, тому весь світ повинен допомогти Україні. І вісімнадцятий пакет, і п'ятсот відсотків тарифи проти, проти російських підрядників, які купують в неї газ і нафту, і багато всього іншого, тому що Путін зупинятись не буде. І зараз треба працювати дуже багато на підтримку України. Для прикладу, президент Чехії на конференції в Римі запропонує свій план підтримки України, відбудови України, модернізації української економіки. Нашим слов'янським чешським братам дали таке завдання, він його презентує, і інші мають це підтримати. Бо уряд Шмигаля це насправді ми б мали презентувати, але уряд Шмигаля, бачите, трошки не спромігся самим представити наш план, тому зараз його представляють чехи. Трошки стидно, звичайно, що ми не можемо самі це робити, але бачимо, що Чехія нам хоче дійсно допомогти, і коаліція на мільйони снарядів, і зараз презентація плану. Ну от в будь-якому випадку всі нам якось намагаються допомогти. Є збої в системі, Дуда каже, що ображається, що ми недостатньо вдячні. Мені здається, цю риторику треба трошки відсунути в сторону. Яким чином ми ще повинні бути більше вдячні? На лобах писати цю вдячність. Ну, теж треба трошки мати межі скромності своєї. А ось вони на наших дорогах везуть зброю, а що ж вони нам не вдячні? На яких ваших дорогах? Які строїли за євро... гроші Європейського Союзу? Яку зброю везуть? Ту, що дали американці? Куди везуть? В Україну, тому що якщо вона впаде, ви наступні. А ви нам вдячні? Де ваша вдячність за те, що ми бережемо вас, тому що ви наступні? Де вдячність? А ми ні разу не чули. Дякуємо, що ви нас захищаєте. Чому ви не вдячні? І він вже погрожує перекрити аеропорт в Жешові. Ну, можна шаблею махати після відставки. Ну, перекривай. Кому ви гірше зробите? Розумієте? Ось, ось, ось ці фантомні імперські болі треба засунути куди подалі.
І працювати сьогодні на перемогу України, бо правильно сказав Стубб, Україна бореться не тільки за себе, бореться за всіх. Але тільки ми боремось людьми, а ви боретесь політичними заявами і грошима. І Путін зупинятись не збирається. Це ми бачимо і по його заявах, і по їх поведінці, і по поведінці їхніх військ. Вони все рівно пролазять. І зараз західна преса каже, що це найкривавіші штурми і е, дії Росії за всю кампанію війни. Найкривавіші, тільки ми платимо людьми. А ви там четвертинку грошима. Розумієте? От, і тому зараз бачимо, що Штати хочуть все ж таки ще одну кампанію за боротьбу Путіна, типу, а давай ми тебе переконаємо, чуть-чуть піддавили медійно. Але цього мало. Рано зустрічатись з Лавровим, поки не полетять ракети по Москві американські, нічого не буде. Росія велика тупа тварина з маленьким мозком, вона відчуває біль. Раціо там не працює, біль відчуває, тоді йде і лиже ваші ноги. Ось така Росія, так вона працює. Там боярину ноги цілують, коли получають по вухах. Отак вони всі збудовані. Від царів і кремлістів, да, до звичайних тупих росіян на місцях. Ось так воно там збудовано. Вони всі так привикли жити. І неважливо, на якій вертикалі ти знаходишся. Тому є різночитання Європи по завершенню війни і Штатів. Штати кажуть, що можна хоч вже і намагаються ще раз переконати Путіна. І вчора не проголосували, відтерміновують типу ближче до серпня, хоча вже все було готове. І санкції не проголосували. Бачите, йде торг непублічний. Я вам говорив, що наша сторона з росіянами все рівно веде переговори по непублічних каналах, по чорних каналах, я не можу навіть назвати їх сірими. От, хочуть знайти ось цього, принести чорного лебідя, і по деяких, скажімо так, політичних гравцях видно, що вони намагаються ще зберегти ось цю спробу росіян а, призвести до миру. Але росіяни, ми бачимо, Стубб читає ситуацію чисто. І Петр Чех, Петр Павел, чешський Петр Чех, пробачте, президент, теж, типу, дає реалістично. Путін не хоче зупинятись. Він хоче йти далі. Зупинити можна зброю. Україна каже, що полетять наші дрони, наші пташки по Москві. І добре, вони цього бояться. Але Захід повинен дати більше. Да, зараз Шторм Шедоу французи з британцями домовляються робити більше, але ось ця конференція по відбудові повинна перетворитись в конференцію по будівництву зброї і дронів. Ось тоді буде результат. Бо відбудовувати що? Сьогодні летить по квартирах.
То ми так відбудовувати будемо все життя. Коли прилетить їм, щоб вони задумались про відбудову, тоді вони задумаються про зупинку. Ось так працює ця формула. Тому бачимо, Штати ще один захід спроби мирного врегулювання йде, і зустрічі, заяви, і відсутність санкцій, але зміна риторики на антипутінську, а Європа вже розуміє, що ні, треба допомагати Україні, бо вони наступні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи дійсно вийде ось ця спроба Трампа спробувати переконати Росію, чи буде результативна зустріч Рубіо та Лаврова, перше, друге, як потрібно діяти в даній ситуації, але одним реченням напишіть ви. Я дуже попрошу зробити донат для наших військових. Безпілотні системи, сорок четверта бригада, купуємо «Вампір», бомбер, який буде пити кров окупантів, плюс кілька парних комплектів батарей. Зробіть донат, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.